Привіт, дівчата! Я вітаю вас з Різдвом і хочу зараз розпакувати свої подарунки. Але перш за все я хочу привітати вас, а вже ж мої підписники. Я б хотіла вам побажати, щоб 2025 рік приніс вам більше добрих новин, більше посмішок, зустрічей з друзями. І знаєте, я б хотіла, щоб кожен з нас знайшов натхнення і точку опори для того, щоб здійснювати свої мрії і свої побажання в новому році. Я, якщо чесно, дуже вдячна, що ви в мене є, що ви залишаєте свої коментарі, дивитесь мої влоги і вдячна за те спілкування, яке у нас з вами є. Я, якщо чесно, не сподівалася, що взагалі хтось буде коментувати і дивитись мої влоги, але я дійсно кожен раз радію, коли бачу якийсь коментар, я можу відповісти, якось прокомунікувати з вами. Для мене цей канал в цьому році – це таке маленьке досягнення і, знаєте, такий висновок з цього і для мене, і для вас. Якщо ви про щось мрієте, довго думаєте, але не наважуєтесь зробити перший крок, я вам бажаю здійснити свої мрії, зробити, наважитись, створити і не зупинятись. Ну що, давайте все ж таки перейдемо до моїх різдвяних подарунків. І, якщо чесно, цей рік був дуже добрий до мене, тому що подарунки в мене неймовірно гарні. І я прямо навіть повірити не могла, що буду розпаковувати помаранчеву коробочку від Hermes. І ви, напевно, скажете: давай, Veronika, розпаковуй одразу ж коробку від Hermes. Але я блогер, тому, знаєте, я вас трошки помариную <laughs> і покажу спочатку щось не менш цікаве, але не Hermes, але не Hermes. Перший подаруночок – це косметика від Вікторії Бекхем. Я сама собі замовила цю косметику, але вона так довго йшла, що прийшла якраз під ялинку на Різдво, тому що забирала я її якраз 24 грудня. Я давно вже хотіла її спробувати, але не знаходила корнерів, щоб подивитись, який, наприклад, відтінок консилера мені потрібен.
І тому, коли я знайшла тут в Paris, я потім замовила собі на сайті, тому що там були знижки. Що ж я собі замовила? Перше, це їх знаменитий консилер відтінку Flawless 2. І він дійсно виглядає супернатурально під очами. Другий продукт – це стік з тінями для повік. В мене колір Пекан, і це матовий коричневий колір. Він розтушовується в таку, знаєте, тінь дуже симпатичного відтінку. І я тільки і користуюсь коричневими тінями. І мені якраз не вистачало кольору без шимеру, без нічого на кожен день. І також це найцікавіший продукт. Тінт для губ відтінку Пупет. Мені здається, всі ми колись користувалися тінтами, але цей тінт відрізняється від корейських тим, що там є класні відтінки, такі коричневато-рожеві, знаєте, не яскраво рожеві, як були колись. Цей колір Пупет, він бестселер, якщо ви його замовите, навіть не спробувавши, ви не прогадаєте. Цей тінт на губах взагалі не відчувається, ти його наносиш, він якби вбирається, він по текстурі як водичка, і потім в тебе просто гарний, знаєте, контур на губах, взагалі колір більш рівненький, тому що в мене є ця проблема, і колір губ в мене нерівний. І тому, якщо ви в пошуках чогось подібного, як губна помада, але яку ви не відчуваєте, то ось цей класний варіант. Ось ці продукти і кольори в мене написані ось тут. Мені також дуже подобаються упаковки у Вікторії Бекхем, вони прям, ну, відчуваються як щось дуже дороге. Ну, це дійсно дорога косметика, але на сайті там дуже часто знижки. І, наприклад, я купила мінус 20%, але я бачила, що, наприклад, зараз там взагалі мінус 25%. Ось як виглядають упаковочки. Особливо гарна у тінта. І я не знаю, чи буде видно відтінок. Бачите, він ось такий коричневий. Я зараз не хочу фарбувати це на себе, якось вже потім покажу у влозі, щоб не запачкати себе, а мені ще тут такий скарб розпаковувати, знаєте. Так що спробую, буду користуватися і потім вам зроблю апдейт в якомусь влозі. Другий подаруночок <laughs> це парфюм від Kilian. Називається він... Так, зараз так вам покажу.
Називається він Love Don't Be Shy. Маленька предісторія. Я про цей парфюм дізналася з TikTok. Мені здається, вся інформація до мене приходить звідти останнім <laughs> часом. Історія була про те, що це улюблений аромат Ріани, і всі, хто з нею зустрічається, потім описують цей аромат так, наче вона пахне як Heaven. Тобто якась райська насолода. І знаєте, я в Paris проходила повз їх корнер і думаю, спробую, як же пахне той самий Heaven, знаєте. І я спробувала його раз, два, три, і потім така, знаєте, мені він подобається, я, <laughs> можливо, також хочу його. І він в своєму ароматі має ноти маршмеллоу, троянди, і в базі це такий мускус, цукор. І це такий досить солодкий аромат з нотами квітковими і, напевно, якби солодкими, знаєте, маршмеллоу. Найдивніше, що він не в моєму стилі, але він мені подобається і мені здається, він досить приємний саме на зимовий період. Так як я його побачила на сейлі, то я якби переконала чоловіка, що він просто повинен мені <laughs> купити цей парфюм. І ось він у мене. Наступний подарунок – це невеликий від Jo Malone. Це я собі придбала свічку Blackberry and Babe, а також саме за цим я йшла в boutique. Це масло для ванни. Мій улюблений аромат – це Pomegranate Noir, обожнюю його. І я ще купила додатково ось такий аромат. Це Red Roses, на нього була знижка, тому я купила <laughs> навіть два. Я обожнюю саме цю олію, тому що ти додаєш зовсім трошки її в ванну, і цей аромат заповнює прямо весь дім. От дійсно насичений, гарний, красивий аромат. Твоє тіло потім також зволожене, має цей тонкий аромат олійки, і плюс, це найголовніше, воно не робить ванну жирною і взагалі воду жирною не робить. І тому я вважаю, що це прям найкраща олійка для ванни. Вона досить дорога, але якщо ви побачите її на знижках, я рекомендую спробувати. І також це найкращий подарунок подружкам. Я прям багатьом дівчатам дарувала цю олію, особливо тим дівчатам, які люблять приймати ванну, і всі були дуже задоволені. Тому це такий мій подарунок для себе. Обожнюю цю олійку. І також в мене тут чай від Mariage Frères Provence in Love. Я показувала його в boutique. Просто він в такій симпатичній коробочці, і я докинула його до ялинки. Але скажу так, якщо ви шукаєте якийсь невеличкий подарунок друзям, купіть чай Mariage Frères, мені здається, це гарний подарунок, особливо людині, яка любить чай. І якщо вам цікаво подивитись прямо огляд їх магазину і чаїв, які я люблю, можете подивитись у влозі, мені здається, номер 6. Ось такий чай, це чорний. Блін, я тільки що зрозуміла, що це не чорний чай, це blue tea. От бляха. А я думала, це чорний. <laughs> Тепер буде цікаво спробувати, що ж це за чай. Я ніколи ще не пила голубий чай Blue Tea. Він реально голубий? Оце так новина. <laughs> Так що буду пробувати, що це за Blue Tea. Так, переходимо до цікавого, тому що маленькі подарунки в мене вже закінчились. Так, в мене тут ось така червоненька коробочка, і ви, напевно, знаєте, що це означає. Це подарунок від Cartier, це подарував мені чоловік, і я, а вже ж, це вже напнула на себе, <laughs> тому що я як ворона. Щось золоте побачила, воно вже на мені. І це браслет з колекції Пантера, як я називаю його, кицюня моя. Тому що мордашка цієї пантери просто один в один мій гусьочок, мій котичок. І <laughs> він мені, а вже ж, дуже подобається. Я його зніму так поближче вам, тому що тут треба бачити цю милу мордашку. Ця колекція взагалі мені дуже подобається. Вона не така популярна, як, наприклад, Clue чи Love браслет, але <laughs> вони в мене вже є і треба, знаєте, повишати градус. <laughs> Тому ось в мене з'явився ще такий браслет. До речі, щодо прикраси, останнє, що б я обирала, це, наприклад, сережки, тому що я егоїст і я їх не бачу, і тому я, знаєте, не відчуваю насолоди від сережок. А ось найбільше, що мені подобається, це браслети, тому що я можу їх вдягти і не знімати. І щодо цього браслету, мені здається, що його не можна відкривати часто і, знаєте, знімати кожен день, Тому що він надягається так же, як і найменший цвях, він полий всередині, тому він відкривається отак просто, як пружинка. Але через це він дійсно дуже легко деформується. І, наприклад, коли я приміряла, який же розмір мені потрібен в магазині, там був <laughs> абсолютно кривий браслет, тобто ось ця голова, вона була несиметрична з цією стороною. І коли я сказала, чого він такий кривий, мені сказали, ну це ж нормально, <laughs> його там вдягали, міряли. І, типу, я сказала, а як зробити, щоб він був рівний? Мені сказали, ну просто потягніть в іншу сторону. <laughs> Тому це такий браслет, який треба вдягти і постійно носити, а не знімати, одягати кожен день. До речі, як вам ця колекція? Мені здається, це дуже симпатичний браслет, тому що він дійсно не такий розповсюджений. І плюс я люблю котиків. Ну, що не випадково, тому що в мене є кіт. <laughs> І ось ви можете побачити мордочку цієї пантерки. В мене, до речі, розмір 16, хоча лав я ношу 17. Але цей браслет більше мірить. І, наприклад, мені навіть на ліву руку був гарно 15 розмір, але я вирішила, що це вже занадто якийсь маленький. Якщо я трошки потовстішаю, то що я буду робити з цим браслетом? Ось така пантерка. Як вам? Ну що, час перейти до найцікавішого. І це коробочка від Hermes. Напевно, всі знають, що означають ці помаранчеві коробочки. А якщо ви не знаєте, то я сподіваюся, вам просто сподобається розпаковка її. Скажу так, як я купила цей подарунок, це заслуговує окремого влогу, тому що я трошечки записувала, як я йшла в магазин, там свої відчуття. Та й взагалі це не просто покупка, і зараз ви зрозумієте, чому. Це дійсно таке, знаєте, різдвяне диво, не побоюсь цього слова. Хто не знає, що таке Hermes, хоча, мені здається, всі чули про нього, навіть той, хто не цікавиться. Це такий найтоповіший бренд, і плюс, щоб купити, наприклад, сумку в Hermes, ти не можеш просто прийти і сказати: от, дайте мені цю сумку, в мене є гроші. Тут так не проходить. Ти повинен витратити якусь суму в boutique, щоб стати їх улюбленим клієнтом, і вони запропонували тобі сумку. <laughs> Тому отримати ось цей подаруночок було взагалі непросто, і це таке різдвяне диво. Для мене це прямо неймовірне досягнення. І я взагалі не могла подумати, що я буду тією людиною, яка буде розпаковувати подібний подарунок. Напевно, тільки ті, хто знає, що таке Hermes, зрозуміє, чому я настільки excited і взбудоражена, тому що це не просто, це просто взрыв мозку, от серйозно. Так, ну що, ви готові? Я не готова. Я реально зараз, я знепритомню. Мені здається, зараз розплачусь і знепритомню, як вперше, тому що я не розкривала на Різдво, ну, я розкрила, подивилась, але я прям залишила таку розпаковку, щоб зробити це з вами. Я, можна сказати, вже й забула, що то, так? <laughs> Хоча я це купляла. Ну, ладно. Ох. Та-ра-та-там! Тут в нас мішечок, як ви бачите, пильничок. І зараз буде різдвяне диво. І це, подивіться, це Birkin 25 в шкірі Swift і колір Алізан, а всередині колір Беж Марфа. Це навіть більш ексклюзивно, ніж просто сумка, тому що тут два різні кольори, і це вважається special. Я не знаю. <laughs> Я не знаю, тут повинен зараз якийсь бути, знаєте, звук, наче якесь диво сталося, але <laughs> я просто тут сижу в тиші і така, подивіться на це. <laughs> Я думаю, що цей подарунок оцінять ті, хто розуміється на Hermes і на тому, як важко дістати цю сумку. І щодо розміру, найважче дістати найменші сумки. І це якраз 25 розмір, який вважається найбажанішим. І взагалі ця сумка в цьому кольорі – це найбажаніша сумка, яка може бути. І те, що я її отримала перед Різдвом, в тому кольорі, як я хотіла, в тій шкірі, як я хотіла, це дійсно різдвяна казка. От для дівчат, які знаються на моді, це казка. Ось я її вже розпакувала. Подивіться, яка вона неймовірна красуня.
Я скажу вам чесно, я навіть зараз не можу повірити, що це моя сумка, і я взагалі можу її носити в звичайному житті. Мені здається, що я не та людина, я не якась знаменитість, не якась багачка, щоб використовувати цю сумку. Я не знаю, чи варто казати, скільки вона коштує, тому що це неймовірні гроші. Може, це буде в наступному влозі, коли я, знаєте, розкажу весь цей процес, як це сталося, про цю шкіру, покажу її всередині, покажу, знаєте, всі деталі. І, напевно, розповім взагалі, як важко її отримати, скільки вона коштує. Але найцікавіше, що вона коштує в 2 рази більше, просто коли я вийшла з нею з boutique. І навіть якщо я її буду носити, я все одно продам її дорожче, ніж я купила. Це <laughs> найцікавіше в цьому бренді і саме з цією моделлю сумки. Бляха, мені здається, я вже її покарябала своїми кольцями. Я не знаю, треба пиліночки здувати, а то, знаєте, кожна царапка мінус 100 євро. <laughs> Навіть більше, мені здається. Пишіть, дівчата, як вам ця сумка? Чи раді ви за мене? Чи, може, знаєте, раді, але не від усього серця? <laughs> Це, знаєте, як я, коли дивлюсь на Тамару Калініч, і вона кожен влог відкриває нову сумку Hermes. І я така, ну якби, коли там було 10 сумок, я за тебе раділа. Коли це вже 30-та, то мені вже трошки і обідненько. <laughs> Я думаю, в наступному влозі ми підемо з вами з цією сумкою купляти твіллі, щоб намотати на ручки. І ось ця красуня. Колір Алезан, шкіра Swift. І я можу вам зараз показати, що в мене інший колір всередині. Як бачите, це беж Марфа. Сумка, до речі, досить вмістка, в неї поміщається все, навіть там камера, мікрофон, прям все-все-все. Давайте я вам покажу колір всередині. Як бачите, він інший. Це вважається більш ексклюзивно.
І ось так сумка виглядає спакована. Як бачите, тут є спеціальна така штучка, щоб захищати всі її елементи. Мені здається, колір надзвичайно гарний. Він такий, як молочний шоколад, не занадто теплий, не занадто рижий, але в той же час не холодний. Також в мене тут йшов, а вже ж, інвойс з чеками і інструкція щодо сумки. До речі, раніше ще давали raincoat, це дождівічок для сумки. Але зараз, як мені сказали, вже не дають цей raincoat через environmental issues, тобто через навколишнє середовище, тому що він був пластиковий і це якби забруднює навколишнє <laughs> середовище. Я думаю, це не така велика проблема, як, наприклад, пакети, які дають в кожному магазині, але, бачите, вже більше їх не видають в Hermes. Ось такі були подаруночки на Різдво і Новий рік, тому що ми відкриваємо подарунки саме на Різдво. На Новий рік я вже нічого не отримую, не переживайте. <laughs> Напишіть мені, що вам сподобалося найбільше. Ну, я скажу вам так, мені сподобалась і сумка, і вже ж браслет. Мені всі мої подарунки сподобались, тому що це мої подарунки, я прям всім дуже рада. Також я вам бажаю гарно відсвяткувати Новий рік, з новими силами ввійти в 2025. Я вас обіймаю, цілую. Залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал і пишіть свої коментарі.